Отже, Парашурама Прабгу, ми дуже раді бачити вас в Києві, в нашому храмі. І хотілося б нам запитати, надати вам декілька запитань щодо вашого, до вашої діяльності Food for All для України, для організації «ЇжаЖиття». Я е, склав декілька питань, які я хочу вам задати, щоб отримати від вас солодкі відповіді. Скажіть, будь ласка, як ваша організація Food for All змогла досягти такого високого визнання, отримавши найвищу нагороду від королівства? І які аспекти вашої діяльності, на вашу думку, найбільше вплинули на це досягнення?
Ми отримали цю нагороду під час пандемії ковіду, коли більшість релігійних установ закрилися, церкви закрилися, всі закрилися.
So the award came during the COVID pandemic, when most charities closed down, most religions closed, churches closed, everybody closed down.
І в цей момент у нас почався наплив волонтерів, а також великий попит на здорову їжу.
And at that point, we, we had an influx of volunteers and also a big demand for healthy meals.
Тож ми почали готувати.
So we ended up cooking from two thousand meals, we went up to five thousand meals every day.
З двох тисяч порцій ми збільшили об'єм до п'яти тисяч щодня. Отже, люди були дуже задоволені нами, бо ми не закрилися, ми скористалися шансом.
And, uh, <clears throat> and this way, people were very happy with us 'cause we didn't close down. We took the chance, and, and all kinds of volunteers.
До нас приєднувалися численні волонтери. Водії таксі приходили, професійні кухарі приходили, компанії закривалися і відправляли всіх своїх працівників.
There was taxi drivers coming, there was professional chefs coming, there was, uh, companies were closing down and sending all their workers to us.
Тож у нас була величезна кількість волонтерів, і тому ми змогли багато чого досягти.
So we had a huge number of volunteers, and we were able to achieve a lot in this way.
Так ми отримали дві нагороди від королеви.
And this way, uh, we had the two awards from the Queen.
Одну за роботу, яку ми робимо, а другу спеціальну нагороду за те, що ми займались цим під час ковіду.
One was for the work we do, and then a special award for doing it during the COVID time.
Скажіть, будь ласка, Парашурам Прабгу, що спонукало вас зайнятися благодійною діяльністю в контексті допомоги України? Як ви визначаєте, кому саме надавати допомогу?
Well, we have a, <clears throat> a team.
У нас є команда.
It started in Ukraine, at the, at the in Poland, and the Medi-, at a town called Medyka.
Вона сформувалася в Україні, точніше в Польщі на кордоні, в містечку Медука.
There's thousands and thousands of people, um, fleeing the war.
Там були тисячі і тисячі людей, які тікали від війни.
And it was a very important time to help these people, serving hot meals, because they were queuing sometimes two days across the border.
Це був дуже важливий час, щоб допомогти цим людям. Їм була потрібна гаряча їжа, бо вони стояли в черзі іноді по два дні, щоб перетнути кордон.
So <clears throat> the mayor in Poland gave us a nice building, and that became our kitchen.
Тож мер у Польщі надав нам гарну будівлю, в якій ми облаштували кухню.
So we started there doing the meals, and then we found that we, that there are many people who would like to be involved.
Ми почали там готувати їжу, а потім побачили, що є багато людей, які хотіли б долучитися до цієї справи.
Тоді ми почали їздити туди, де були землетруси.
So then we started going to earthquakes in Turkey, earthquake, Morocco earthquake.
У Туреччині був землетрус, у Марокко.
Recently again in Turkey for the forest fires, floods.
Нещодавно в Туреччині знову були лісові пожежі, повені.
So when there's an earthquake or something bad happens, we'd like to go there.
Тож, коли стається землетрус або ще щось погане, ми їдемо туди.
But right now, <clears throat> Ukraine, there's, at this point, there's a lot of people who need a little help.
Наразі саме в Україні є дуже багато людей, які потребують трохи допомоги. І ми робимо усе можливе, щоб знайти тих, хто хоче допомагати, і спрямувати їхню енергію в позитивне русло, щоб разом ми могли допомогти людям в Україні.
And we, with, we, we try our best to collect those people who want to help and direct their energy to a, a positive way that we can help in Ukraine.
Ми знаємо, що люди з Англії дуже, і дуже доброзичливі до українців. І в моє, наступ, моє наступне запитання щодо того, як керівництво держави підтримує вашу діяльність, вашу допомогу. Чи є якісь реалізовані вже конкретно проєкт, проекти? Будь ласка, поділіться, що ви реалізуєте зараз з, разом з керівництвом Лондона або керівництвом держави Англії.
Right now, there's only one initiative that we're working with the local authority.
Наразі є лише одна ініціатива, над якою ми працюємо разом із місцевою владою.
The mayor of, of London has offered um, thousands of vehicles that can be sent to Ukraine.
Мер Лондона запропонував тисячі автомобілів, які можна відправити в Україну.
So in that way, we're working with the mayor on getting those vehicles to um, Ukraine, and we're trying to fill them up with good items like sugar and food, different things that be helpful to the people over here.
Так ми співпрацюємо з мером. Ми відправляємо ці автомобілі в Україну і намагаємося наповнити їх хорошими речами, такими як цукор, інші продукти харчування, різні речі, які можуть бути корисними для людей тут.
So that's it right now. That's the, the only initiative that we're doing officially with the government.
Зараз це єдина ініціатива, яку ми офіційно впроваджуємо разом з урядом.
Um, but there we're it's it's we're just relying on people's feeling inspired that they'd like to help.
Ми просто покладаємося на натхнення людей, які хочуть допомагати. Наприклад, серед бізнесменів багато хто відчуває: «О, я можу допомогти, бо вмію керувати автомобілем».
So amongst the business people, many of them feel, oh, I could drive a vehicle. So they'll drive one of those vehicles to Ukraine, and then they, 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 they cross back into Poland, catch an airplane and go back home.
Тож вони перевозять один з таких автомобілів в Україну, а потім перетинають кордон з Польщею, сідають на літак і повертаються додому.
So this is something that we, most of the drivers are volunteers who I, I, I put out the word, come on guys, it, it, you can do it in one week.
Отже, ми цим займаємося. Більшість водіїв – волонтери. Я їм кажу: давайте, хлопці, ви можете зробити це протягом одного тижня.
So be, I, I tell them, be a hero for a week.
Я кажу їм: станьте героями на тиждень.
So they, they sacrifice one week of their, they take a week off work, and then they, they take one of the vehicles to Ukraine.
І вони жертвують одним тижнем, беруть відпустку з роботи і везуть машини в Україну.
Хочу спитати, ви стільки виконуєте діяльності такої важливої, важливої, і я впевнений, що зустрічаються складнощі. Як ви їх долаєте?
Що ж, от навіть цього разу ми прокололи шину в Німеччині.
Well, even this time we had a, a puncture in Germany, in the rain, in the dark, in a busy road.
Під дощем, в темряві, на жвавій трасі.
<laughs> And Uh, and we, it was, we managed to fix and, and keep going.
Так чи інакше, нам вдалося полагодити це і продовжити рух.
Also, we're, we're quite elderly.
Крім того, ми досить літні люди.
Like my wife is seventy-two years old, and, uh, she's, you know, it's a long drive, and you don't know where you're gonna end up.
Наприклад, моїй дружині сімдесят два роки. І вона, ну, розумієте, це довга дорога. Ми не знаємо, де опинимось.
And in the East, it can be a little bit dangerous as well.
На Сході може бути трохи небезпечно. Але це
But these are, um, we feel inspired by the, the, the team who are serving the meals in Kherson, Odessa, Zaporizhzhia, that we feel inspired to overcome the difficulties and go and give them a little hand, show them a little appreciation.
ми відчуваємо натхнення від нашої команди тут, яка роздає їжу в Херсоні, Одесі, Запоріжжі. Ми відчуваємо натхнення долати труднощі, щоб простягнути їм руку допомоги, висловити їм свою вдячність.
Я хотів спитати, ви з початку повномасштабного вторгнення приїжджаєте з допомогою до України і усілякими способами допомагаєте. Чи є у вас якась історія, коротенько, чим ви хотіли би, хотіли би з нами поділитися, що вас надихнуло безпосередньо, безпосередньо в людях тут на Україні? Що вас надихнуло, можливо, є якась історія?
There's <clears throat> particularly in a place like Kherson, where there's a, the main cook, he used to be a solicitor, and he just dedicates his time now to cooking the meals and helping the people.
Так, є. Наприклад, головний кухар їжі життя в Херсоні раніше був адвокатом, а зараз він присвячує свій час тому, щоб просто готувати їжу і допомагати людям.
And it's, it's very inspiring to see this.
І це дуже надихає, коли ти це бачиш.
And, uh, they, they don't care anything about the explosions.
Їм байдуже до вибухів.
The explosion's been going there for three years.
Вибухи там лунають вже три роки поспіль.
They, they're immune to it. They so they put their, they put their own self at risk to help somebody else.
У них вже імунітет до цього. Тож ці люди ризикують собою, щоб допомагати іншим.
So such a, it's, it is kind of, ex, you feel inspired to, not many places in the world where you find somebody putting their own comfort aside in, in, in freezing weather to help someone else.
Це свого роду, це надихає. Не так багато місць у світі, де можна зустріти такий приклад, щоб хтось відклав власний комфорт і у морозну погоду допомагав комусь іншому.
So it, it's like, um, it, it's like a snowball.
І це працює як сніжником, коли ти бачиш, що хтось чинить таку чудову річ, ти теж надихаєшся.
When you see someone doing such a wonderful thing, you feel also inspired.
Мені подобається розповідати різним людям про ті дивовижні речі, які відбуваються в Україні.
And I like to present the wonderful things that are happening in Ukraine to the, the people. The war has brought out the best in people and the worst in people.
Війна висвітлює найкраще в людях і також найгірше.
And if we can, if we can find in people's heart the will to do something positive in this life, then It's a, it's a wonderful thing.
Якщо вам вдається знайти в серці людини бажання робити щось корисне в цьому житті, Це чудово. Є багато історій.
There, there are many stories out there.
Наприклад, до нас звертались чоловік і дружина, щоб ми доглядали за їхньою дитиною, тому що вони хочуть піти воювати.
Like there's a, there was a husband and wife, they wanted to give, give wanted us to look after their child because they wanted to fight in the war. And it was like, whoa, you know, these people are, you know, serious, you know.
Це як? Отакої. В цих людей серйозні наміри, розумієте? Ще один приклад. Ми зустріли людей, чий будинок підірвали.
Or there's people who their house has been blown up, everything's burned and finished, but they're still happy and they're still thanking us for being there, even though they have nothing.
В них все згоріло вщент, але вони все одно залишаються щасливими, дякують нам за те, що ми допомагаємо, незважаючи на те, що у них нічого немає.
So meeting people who've lost all their material dreams, but yet are still wanting to share their bread with you.
Так от, такі зустрічі з такими людьми, які втратили всі свої матеріальні мрії, але все одно хочуть поділитися з тобою своїм хлібом, це надихає.
This is inspiring.
Дуже цікаво, дякую вам. Я хотів спитати за ваші, за ваші внутрішні зміни. Чи вся ця діяльність, яка відбувається у вас зараз тут на Україні, чи навчила вона вас особисто чомусь? Які, можливо, відбулися у вас внутрішні зміни?
Well, the for, for me, 'cause we're practicing spiritual life and we're supposed to be <coughs> detached from the world.
Особисто для мене, через те, що ми практикуємо духовне життя і повинні бути зречені від матеріального, це... Але то вражає, коли ти на власні очі бачиш, як мрії мільйонів людей розбиваються в одну мить.
But you can also see that millions of people's dreams were, were crushed overnight, or their dreams of their businesses, of their house, of their, their children's, their jobs, their, they got crushed overnight.
Їхні мрії або їхній бізнес, будинки, діти, робота. Все це було втрачено за одну ніч. І ви бачите, наскільки тимчасовим є світ.
And you can see how temporary, um, the world is, and that to pursue only material goals, well, it's not really, something higher must be there.
Тоді стає зрозумілим, що гонитва виключно за матеріальними цілями – це, ну, не зовсім повинно бути щось більш високе в житті.
And I think people can see that.
І я думаю, що люди це бачать.
People feel, feel that the materialistic pursuits are, are have not have little value.
Люди відчувають, що матеріалістичні прагнення мають невелику цінність.
Наостанок хотілося спитати вас, яким ви вважаєте для себе найбільшим досягненням в контексті вашої діяльності щодо допомоги Україні?
Моє найбільше досягнення
My biggest achievement is that we found really good friends amongst the, our friends out here.
– це те, що тут ми знайшли справжніх друзів, справжніх щирих друзів. Тут у нас з'явилося місце, де ми відчуваємо себе як вдома.
Serious friends, a place where we feel we can be at home anytime.
В будь-який час вони готові нас прийняти.
They will welcome, welcome us in.
Я б назвав це брати по зброї.
And we're like, um, brothers in arms.
Розумієте, це коли ми переживаємо щось важке, і ми тримаємося разом як друзі, ми працюємо разом.
You know, we experienced something difficult and we kept together as friends and worked together.
Це найбільша нагорода, яку ми могли отримати за те, що приїхали сюди, в Україну.
And this is the greatest reward we could ever have for coming here to Ukraine.
Спілкуючись з вами, Парашурама Прабгу, я хочу сказати, що це велика вдача мати спілкування з вами, людиною, з людиною, яка поставила за мету свого життя слугуванню своєї місії Food for Life, Food for All, допомагати людям. Ми дуже раді мати можливість з вами співпрацювати.
Дозвольте мені спробувати зробити дещо більше.
Let me try and do something a bit more, and then you can thank me.
Тоді будете дякувати. Я ще нічого не зробив у Києві.
I, <laughs> I've done nothing in Kiev. <laughs> Nothing, nothing in Kiev.
Нічого в Києві. Дозвольте мені спробувати зробити ще щось за допомоги ООН, привезти автомобілі.
Let me try and do something a little bit more with the United Nations and with the vehicles, and then you can thank me.
Тоді можете мені подякувати. Я небагато зробив, я нічого не зробив у Києві.
But I haven't done much in, I've done nothing in Kiev.
Парашурама Прабгу, ми здесь представляємо ЇжаЖиття Україна. Усі організації. Ми знаємо з перших днів, що ви зробили, починає зі Львова до Харкова, з Миколаєва, Одеси, Дніпра і так далі.
Добре, дякую.
Okay.